Росії не вистачає ракет. Тамтешній прем'єр Михайло Мішустін поїхав до Ірану, де матиме розмову з президентом країни Масудом Пезешкіаном. Про що домовлятимуться, невідомо. А от що цікаво, зустріч відбувається в акурат після прильотів поблизу арсеналу зі зброєю, де імовірно зберігалися іранські ракети. А от після влучання в склад боєприпасів в Торопці, де були в тому числі і північно-корейські ракети, Шойгу відправився до Ким Чен Ина. Дивний збіг. І хоча супутникові знімки, розповсюджені Радіо Свобода, влучання по арсеналу на Волгоградщині не підтверджують, дані британської розвідки твердять, що українцям вже вдалося знищити до тридцяти відсотків російських боєприпасів, а серед них і ті, що були надані Росії іншими її союзниками. Чи можна говорити вже про дефіцит ракет? Адже росіяни ведуть наступ на кількох ділянках фронту. І чи доведеться російському військовому командуванню переглянути через це плани подальших своїх наступів? Про це не тільки говоримо далі з Валерієм Романенком, авіаекспертом, провідним науковим співробітником НАУ. Пане Валерію, мої вітання.
Да, доброго дня.
Цієї ночі було атаковано Ростовську область. На Росії спалахнув аеродром Єйськ. Принаймні про це повідомляють російські пабліки. Ось друга новина, вона надзвичайно важлива. Йдеться про те, що відбулося за день до того в російському селищі Котлубань, що на Волгоградщині. Там начебто атаковано склад з боєприпасами. Ось український генштаб раніше це підтвердив, а от супутникові знімки кажуть про пожежу поруч, але не на території арсеналу. Між тим, у центрі протидії дезінформації стверджують, що там імовірно могли бути іранські ракети, ті самі, які нібито Іран не передавав. От, пане Валерію, тут маю таке от до вас запитання. Що означають ось ці дві новини?
Ну, з іранськими ракетами поки що офіційного підтвердження не було. А передачу ракет спростував, спростував власне президент Ірану.
Чекаємо.
Ну, це вже не прем'єр, це вже не міністр іноземних справ і тим паче не представник ФІР. Це вже людина, яка брехати на, на голубому глазу, як кажуть росіяни, да, якось вже не по посаді. А крім того, відомство пана Буданова теж не підтвердило чітко, що іранські ракети є. От, так що знищення тридцять процентів – це ще поки що, так би мовити, ну, питання такі, знаєте. Сподіваюсь, що ж там було щось знищено, хоча дійсно на комп'ютерних знімках не було видно уражень, власне, арсеналу, території арсеналу. Там все досить так виглядало пристойно, вигоріла трава, але там є спеціальна обваловка арсеналу, і через неї полум'я начебто не дісталося. Ну, будемо чекати уточнень щодо цього питання. А щодо загалом, скільки ракет знищено, ну, були в нас дуже вдалі удари. От, були склади, значить, На якому ж районі, в Краснодарському краї згадав, значить, там були, а, так, а, куди там трамвай, поїзд повертає?
На Тихорецьк.
Тихорецкую, да, на Тихорецкую состав отправился, да. От, значить, на Тихорецькій там не просто склади, там склади рівня військового округу. Там все, що завгодно. Там і зенітні ракети, там і а, всі види оперативно-тактичних ракет, а, там і артилерійські боєприпаси, і туди щоденно, щоденно прибуває кілька ешелонів боєприпасів. От, тому удар по складу такого, по арсеналу такого рівня, це дійсно, ну, в Росії загал, загалом чотири військових округи, а це найближче до району бойових дій. Ну, уявіть собі, які там була серйозна пожежа, там були вибухи схожі на ядерні, от, але вони схожі на ядерні, бо там ніколи звичайні боєприпаси не храняться на одному складі з ядерними. Це, так би мовити, просто, як ще раз підкреслю, схожі. Ну, от. <clears throat> Для ядерних є окремі, е, значить, вони називаються е, ер бе, ер бе те, якось так називається. А, техні, техніко-ремонтна база, якось так називається, да? Значить, і там поки що рухів за ними старанно слідкують. І є спеціальні машини, які перевозять ці боєприпаси, чому у нас а, так союзники дуже старанно відслідковують рухи на російських а, цих ер те бе. Значить, бо це можна, перевезення таких боєприпасів можна виявити. А, удари по арсенали, які були там типу котлубань, це ниж, це нижчий рівень. Але все одно, ну, було б непогано туди, туди влучити, тим паче, що кажуть, що туди все ж таки планується завозити якісь боєприпаси, які росіяни отримують від інших диктаторських режимів. От. Але загалом, ну, така тенденція правильна – бити по складах всіх рівнів. І я вважаю, що ця удар по складу рівня військового округу – це один з найвдаліших. Тут такі втрати, як були колись в нас, коли нам підривали склади такого державного рівня взагалі, армій, ну, рівня наших Збройних сил. Ну, от в двадцять другому, вибачте, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках, коли там в чотирнадцятому знов підривали. Ну, от, тобто це правильна, дуже правильна, так, так би мовити, стратегія боротьби з росіянами. Зменшення постачань боєприпасів до діючих частин.
От. Ну, а щодо ударів по аеродромах російських, ну, тут поки що був у нас дуже вдалий удар по а, аеродрому одинадцятого розвідувального авіаполку в Маринівці, да? Там було все, і знищені склади, і знищені каби, і знищені літаки. Ну, от сьогодні сказали, що був удар по аеродрому Міллерова, там базується тридцять перший російський гвардійський винищувальний авіаполк на літаках Су тридцять Ес Ем. Ну, от. Я не думаю, що він все ж таки залишився як базовий аеродром, бо він в досяжності, ну, практично і наших дронів, і в досяжності, скажімо так, Storm Shadow і Атакамсу, якщо нам дадуть дозвіл бити. Хоча по Міллерову можна було сказати, ну, ну, на жаль, значить, там комп'ютерні карти володіють наші союзники, а так можна сказати, ну, випадково залетіло. Там вісімнадцять кілометрів від кордону з Україною аеродром Міллерова знаходиться. Ну, але, знаєте, сучасні цифрові карти занадто точні, щоб можна було сказати про випадкове відхилення. На жаль, такий фокус не вдасться.
Це сто відсотків. Пане Валерію, от дійсно, ось ці удари, вони ще раз доводять, доводять, що є по чим бити, і нам потрібна, потрібен цей дозвіл на застосування далекобійних, хоча ні, там же ж не далекобійні ракети західного виробництва, тим не менш, вглиб Росії. Але от сподіваємося, що а, ми отримаємо цей дозвіл згодом, є шанс, що наступне засідання «Рамштайн» дасть більше ясності в цьому питанні. Однак ось, ось ці удари а, останньої доби і минулого тижня а, в Тверській області, я маю на увазі арсенали у Торопці, це все воно сигналізує про те, що ми і самі можемо впоратися, але з іншого боку, лише дронів так само замало. І ось це все, от, якщо підсумовувати, так, це нова тактика наших Збройних сил а, в тому аспекті, що добре, ви нам не даєте дозвіл, то ми будемо якось рухатися далі самі.
Ну, а що нам залишається? От. Нам нічого не залишається. На жаль, наша ракетна програма, вона поки що не реалізується. А склади Нептуни б'ють по складах, які приморські. Ну, це у них є така можливість, це ракета, так би мовити, з радіолокаційним наведенням, вона добре наводиться на радіоконтрастні цілі. На жаль, на суходолі її використовувати неможливо, там нема радіоконтрастних цілей. От, а інші програми поки що і Сапсан, і Грім два, і вони поки що, ну, в стадії розробки. От, просто на них своєчасно не були виділені кошти. Тому ми зависли і два з половиною роки війни, активної війни, ми не можемо їх довести. Ну, а щодо дронів, я сто раз казав, казав, що, знаєте, от ми Замість того, щоб зробити українського шахеда або копію, да, ми винайшли десять українських велосипедів. У нас десяток і більше типів наших безпілотників. Але всі вони дуже далекі за, за своєю якістю від шахеда. На жаль, по бойовій частині, по дальності польоту, по точності влучання, по інших параметрах. Ну що вартувало всередині двадцять третього року почати, почати копіювати того шахеда? От. Двигуни там німецькі, там той самий Лімбах на п'ятдесят кінських сил. А найвразливіше місце наших дронів – це, власне, силова установка. Ми ставимо на наші дрони авіамодельні двигуни, там максимально чотирнадцять-вісімнадцять кінських сил. Росіяни ставлять дрон на п'ятдесят кінських сил. Через це дальність дві тисячі кілометрів, ну тисяча п'ятсот гарантована, дві тисячі це та розрахункова. І вага бойової частини п'ятдесят кілограмів. Поки що наші дрони не здатні осягнути таких показників. Ну от. І, на жаль, там великий різнобій, у нас велика кількість типів дронів. Інколи це корисно. Більш легкі, наприклад, нафтові вежі ми можемо уражати легкими дронами, відносно дешевими дронами. Але склади боєприпасів треба уражати, щоб там таки було п'ятдесят кілограмів вибухівки. І купа російських військових підприємств теж знаходиться в зоні досяжності наших навіть недалекобійних дронів. Але робити дірки в даху – це несерйозно, треба обвалювати стелю усього цеху. А для цього потрібно п'ятдесят-сімдесят кілограмів вибухівки на борту безпілотника. От. Я не знаю, чому це не це технічна проблема, яку можна було б розв'язати. І такі важкі дрони не потрібно тисячами, як випускають росіяни, хоча б сотнями. Цього було б досить. Ну, так що дрони, да, ми можемо, робимо те, що можемо робити, хоча загалом могли б робити краще. І в цьому питанні, я думаю, що треба, потрібна якась централізація, потрібна якісь спільні розробки кількох фірм, ті, які мають вдалі розробки радіоелектроніки на своїх дронах, ті, які мають силову установку, ті, які мають гарну аеродинаміку. От, об'єднати, зробити якісь об'єднані проекти. Да? От. Ну, але це так, це скоріше, значить, думки для Укроборонпрома.
Ну, насправді вже є такі дзвіночки, знаєте, з заходу, підштовхують нас партнери до того, щоб ми а, робили ставку на власне виробництво. От я маю на увазі те, що ось останній пакет від Сполучених Штатів, він дійсно останній, тому що не розробляється ні нових законопроєктів, про ленд-ліз взагалі мовчать, а І ось, власне, те озброєння, про яке говорять, пишуть дуже багато про ось ці авіабомби J S O W, можливо, я неправильно називаю, можете мене виправити.
Правильно, все правильно.
Кажуть, що вони чимось унікальні. А чим вони ефективні? І чим вони нам допоможуть в тому проміжку часу, який нам залишається?
Ну, вони унікальні своєю вартістю. Знаєте, російська бомба коштує там двадцять чотири двадцять п'ять відповідної ваги тисяч доларів, а ця від трьохсот тисяч. І все це нам зараховують, бо ми ж не отримуємо. Правильно кажете, що це не подарунок і не ленд-ліз, це кредит. І нам виплачувати. І ця бомба, якщо її скидати в наших умовах, так як можуть скидати її наші літаки, вона летить на двадцять-двадцять п'ять кілометрів всього. Хоча загалом, якщо скинути так, як скидають росіяни, ну так, як мають їх скидати з висоти там понад дванадцять тисяч метрів, тоді вона летить на сто тридцять кілометрів. Тобто ці бомби ми отримуємо, але ефективність їх, ну, під великими сумнівами. От, ефективність і доцільність отримання цих бомб. Там єдине, що є така родзинка, я, якщо зможемо ми, значить, її нормально використати, то отримаємо все ж таки більш серйозну дальність. Ця бомба, ця бомба, вона створювалася як крилата ракета, вона й назву має ей джі ем сто п'ятдесят чотири, Anti-Ground Missile, ракета повітря-земля в перекладі. Да? А в хвостовій частині там є місце для встановлення невеличкого реактивного двигуна. Так от, якщо на цю бомбу таки поставити двигуни, хай вони будуть не американські, хай будуть не українські, хай будуть чеські двигуни, хай будуть китайські двигуни, хай будуть від будь-якого іншого виробника, але це вже буде наша українська розробка на базі якоїсь американської конструкції, да? На базі американського боєприпасу, але українська розробка. І питання дозволів від а, Сполучених Штатів і від інших країн, куди бити, ну, треба, звичайно, поговорити про це з юристами-міжнародниками, але в мене таке відчуття, що ця, а, так би мовити, ну, знаєте, зараз забитий такий, ну, затертий такий термін «червона лінія», да? Ну, от, значить, геть заяложений, да, значить, але оця, оце обмеження, воно буде зняте таким чином. Якщо нам вдасться це зробити, бо вже були думки від експертів, від Defense Express, що такі двигуни можна робити навіть на три де принтерах.
У мене сумніви, але якщо там, наприклад, компресор отримати від якогось виробника, то периферію можна, можливо, можна зробити і навіть на три ді принтері. Да? Якщо нам це ре-, вдасться реалізувати, то ми отримаємо можливість бити, ну, принаймні на сто п'ятдесят кілометрів. От, це вже на грані Хаймарса, вже за, так би мовити, за дальністю Хаймарса. І тоді під ударом будуть практично російські склади армійського, корпусного, дивізійного рівня. І якщо ми отримаємо там ця ракета джі ес о, це боєприпас, скажімо, він має два типи бойових частин. Ну, це чітко те, що вони там по модифікаціях. Перша – це касетна, а друга – це бетонобійна. Тобто здатна а, нищити добре захищені підземні командні пункти. Вона пробиває кілька метрів ґрунту і бетону і вибухає.
Можливо, це натяк, що комусь не варто ховатися в бункері?
Ну і склади, вони теж бункери, да, склади боєприпасів. Да. Ну і дійсно, да, і, ну і в Лівані, да, там показали, що бункер не захищає.
Ну, якщо це не Торопець. Вибачте.
От, від сучасних боєприпасів будь-який бункер не захищає.
Ну, насправді, те, що червоних ліній не існує, от після того, як Росія видала чергову ядерну лякалку, переписала ядерну доктрину, що, мовляв, не запускайте дрони, інакше ми зможемо застосувати ядерну зброю. Ось тут сьогодні виходить Пєсков і говорить про те, що а, насправді, якщо запускають Б П Л А, це не причина застосовувати нам, нами ядерну зброю. Тобто виходить так, що вони спрацювали політично минулого тижня, в той момент, коли президент Зеленський їздив до Сполучених Штатів, і, по суті, можна сказати так, що шантаж вдався, тому що дозволу ми не отримали. І ось тепер питання інше. А чи прискоряться ось після такого відкату назад? А, просто ваша думка. Наші партнери, вже наступного тижня має відбутися черговий Рамштайн на високому рівні. І, можливо, можливо, тоді ми можемо почути якісь позитивні новини.
Рівень е, президента Байдена і рівень е, Рамштайну – це різні рівні. Якщо від президента Байдена, Байдена буде окей, Рамштайн проголосує автоматично. Якщо Рамштайн скаже окей, а президент Байден скаже ні, самі розумієте, значить дозволу не буде. Це, ще раз кажу, це політичне рішення. Політичне, да? А щодо росіян, що вони заявляють, ну, розумієте, Там Путін ввечері зібрав, значить, там своїх, ну, зібрав якусь раду, да, і ввечері сказав, треба нам поміняти Конституцію. На ранок поміняли, не, не Конституцію, а ядерну стратегію, да, ядерну доктрину, ядерну стратегію. В Сполучених Штатах це відбувається, ну, скажімо, півроку, да? В росіян на ранок вже була нова стратегія. Потім Пєсков через два дні вийде, скаже, а знаєте, ми знову щось поміняли. Тобто зважати на зміни в російській ядерній концепції сенсу нема. Вона залежить від того, на яку ногу встане Путін. Да? Але, скоріш за все, поки що об'єктивних умов, розумієте, коли є сенс росіянам а, застосовувати ядерну зброю. Коли, коли вони терплять поразку на фронті, або в них якась критична ситуація в їхніх збройних силах. Наприклад, ми підірвали всі їхні склади, і оскільки в нас залишились, в нас є ще резервні частини, резервні бригади, десь почали активний наступ. Да, тоді, можливо, є ризик застосування ядерної зброї. А так, яка ціль у росіян? Вони хочуть захопити нашу землю. Так нащо захоплювати землю, яка перед цим була непридатною через ядерний вибух, яка придатною буде там через мільйон років? Ну, тобто, розумієте, все це лякалки, і ви правильно кажете, що на західних політиків ці лякалки діють, бо вони, ну, загалом, скажімо, знаходяться під впливом переляканих американських ем, розвідувальних органів і провідних політичних діячів. Знаєте, отакий переляк, якщо людина настільки перелякана, ну, я кажу, з дитинства переляканий, його не переробиш.
Це стовідсотково. Пане Валерію, я сподіваюся, що все ж таки наші західні партнери включать здоровий глузд і логіку в тому сенсі, що поки вони бояться, наші кладовища вони збільшуються, на жаль, і щоночі ми чуємо, як ревуть мотори тих же шахедів, і ці повітряні тривоги, вони так само виводять нас з рівноваги. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник НАУ, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтеся на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. Дякую, що дивилися, і побачимось.